Добрий день, глядачі і підписчики нашого каналу. Всіх із Новим роком, з новим щастям, здоров'я. Миру жінка підказує, це само собою, збила мене з мислі. Ну а в нас що? Продовжується робота вдома. Зробили вже загінчик, перед Новим годом трохи не успів. Визвали на роботу. Ну, думаємо перегнати сюди вже поросят, а сьогодні вирішили проколоти інвермектин. І малим проколоть, і трохи більшим проколоть, ну і трохи заснімемо все це діло. Взяли, правда, замінник профіверм, бо як брав інвермектину не було натурального, ну попробуємо цей. Цей трохи маслянистий. Ну, проколимо цей. І зважимо пару поросяток щас. Вирішили, вирішили, вирішили проколоть уже інвермектином чи профір, профіверм, виходить. Ну, кажу на нього інвермектин. І хай ще якісь сутки посидять під свиньою і будемо переганяти, вже оставляти їх самих. Уже вони почали нормально їсти самі, все. Ну і зараз ловимо пару штучок. Так, ну що, йдемо до поросяток. Зараз ось покажемо вам ці свиномоточки. Вже вони, ну, моя в сараї трохи темнувато. Ну, вже як видно, так і видно. Це теж попаровані, настоящий петрен. Ну, по них геть і видно, що це петрен, спаровані макстером. Десь привод буде у березні місяці. Ну, подивимося, може вони ляжуть, тоді я вам так покажу їх. Ось повставали обидві красавиці. Обидві красавиці. Отакі у нас теж будуть свиноматки, якщо, дай Бог, буде все благополучно, ми будемо надіятися на краще. Ну, це теж сьогодні попробуємо проколоть. Отакі льошки вже кілограм до ста, мабуть, є. Ну, це їм по п'ять місяців десь приблизно. Це теж спарували. Спарували перед самим Новим годом. Це вони з одного опоросу, тільки ті як петрени, а це як велика біла. Але ж від одної мамки. Так що це теж петрен, получається, тільки білий. Ну, а це ось малеча наша. Якщо на світі буде щось видно. Вони сплять, вже поставили кормушечку їм пластмасову, вже починають потроху їсти. Ну, навірно, мамку вже поссали і не їдять. Ну, а цих бутузиків вже будемо отсоєдиняти.
Що, малий ще. Малий взяли в ящичок. А отакі свині по дванадцять кілограм. Ну це їм чуть-чуть більше п'яти тижнів. Ну, дванадцять кілограм.
Не видно. Приблизь камеру.
Ну, каже, жінка, не видно. А ну давайте, може так буде видніше. Ну, видно, не видно, ну по дванадцять кілограм. дванадцять з половиною. Посадили його в ящик, який він вже не влазить. Ну і на удивлення і сидить. Не хочу поки його трогати, поки жінка набере препарат.
Та одинадцять з половиною.
Ну, а цього одинадцять з половиною, одинадцять вісімсот, ну, а цього вісім кілограм. Ну, якщо видно, бо світ відбиває, не відбиває, вісім з половиною кілограм. Ну, разнобойчик є. Але свинки такі нічого, кругленькі. Поміть. Покрас. Оце таке, більших по дванадцять, а менших по вісім. Ну все, поки прекращаємо зйомку, будемо колоть, бо свині казяться. Зараз поколимо, а тоді підключимося. О, ну а це з тих, що показували, показував я вам у ролику, що родились по п'ятсот грам, то це з нього таке є. шість кілограм, двісті грам. Ну, але все одно трохи наросло щось. Зараз кулемо його. Вже таке вйоле, вйоле, вйоле. Вже свинки вспокоїлись трохи, бо то прям капець кричали.
Не знаю. Все, по-моєму, всі. І все. Зараз кинемо їм трохи сінця. Стій, що сіна. Сіно теж їдять геть дуже непогано. Перебирають і соломку, а сіно трощать геть. Та вже їдять усе. Ще з тиждень та трошки продамо якихось більших, які менші оставимо собі. Буде все добре заснімемо. Ну, ще з недільку подержимо. Може сьогодні, ну не сьогодні, хай трохи після стресу, що кололи, посидять під свиньою, а завтра вже переженемо і свиню в новий загін. І нехай вони з тиждень побудуть самі. Половина піде в люди, половина останеться собі. Зараз кинемо і цих, що приблизно зміряємо. Так. Так. Довольні. Свинки всім. Дофіга. Їж, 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 їж. Це неправильно. Обхват сто дев'ятнадцять, хай грубо трохи скинемо. Обхват сто дев'ятнадцять.
Добре, щоб голову підняла.
Обхват сто дев'ятнадцять і сто десять длина десь. Ну, десь приблизно так. Скільки яка сто дев'ятнадцять на сто десять, скільки це в нас приблизно?
сто тридцять. Почти.
Тут тридцять кілограм виходить. Ну, не знаю, жінка каже, що може бути, а мені видно, що й малі вони. Ну, не знаю, ну це по цьому. Ще їм все одно тільки по п'ять місяців, як я вже казав. Ну, кілограм по сто десять, по сто двадцять я їх железобетон. Ну, це колем по чотири мілілітри. Отаким медицинським шприцом.
Одне я вже вколов, бо що зависла камера, не знімали. Ну, зараз ось друге, третє. Ну, це трошки менше. Цими шприцами, бо одноразовими медицинськими, геть погано. А ще трохи маслянистий розчин виходить. Це взяли замінитель інвермектину. На слід, бо не було інвермектину в ветаптеці. На слідуючий раз будемо брати тільки інвермектин. Він лучше протікає через голки, але ж через одноразове погано виходить сама рідина. Ну, цим шприцом довольно непогано. Воно трохи попав в ленту, мабуть. Ну, якщо видно, бо тут у нас темнувато, вже і на дворі темно. Ну, ну нічого. Так просто для всеобщого обозрения, для общого развития, як той казав, просто. Ну, ну, ну.
Ще одна, да?
Це я цю колов.
Маленький.
Та мало осталося. Ну, а це трохи в нас. Ця трохи боїться, бо кололи їй глюконат калію на тій неділі. І така вона трохи сипнеться. Зараз сипнемо їм трохи їсти, щоб вже постояла, осталося останнє. Ну все, дорогі підписчики і глядачі, на цьому будемо закінчувати. Показали вам невеличку процедурку. Ну а далі будемо справлятися по господарству, вже почистив усе, зараз подаємо їсти. Ну і в принципі на сьогодні вже день закінчився. Ну а вам здоров'я, світлого неба.